В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Попри всі втрати та випробування, ми будемо стояти до кінця. Кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, але попри все у них віра у наших незламних людей. Наші герої та рятівники. Так мешканці Донецької області називають поліцейських екіпажу «Білий Янгол». Ці правоохоронці щодня рятують мирних жителів прифронтових міст та сіл. На руках виносять поранених, надають їм першу медичну допомогу та під ворожими обстрілами доставляють до лікарні. Далі історія чергового подвигу хлопців з «Білого Янгола».
Самостоятельно сможешь или носилки? Носилки, да?
Может, это вот, может, вытяните, да и все.
Сейчас. Не, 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 нужна обязательно госпитализация.
Как это произошло?
Да я шел с магазина с водой, и как раз как гукнул.
На асфальті калюжі крові. Щоб зупинити кровотечу, поліцейський екіпажу «Білий Янгол» накладає жгут пораненому чоловікові. Встати він не може. Правоохоронці переносять потерпілого до броньованого автомобіля та терміново везуть до лікарні.
Все, давай, брат.
Сейчас быстро к докторам, на рентген там и тому подобное. Терпи.
Быстрее,
Давай, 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 давай.
Что, поможет? Да, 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 да.
Так, давай.
Давай. Давай. Давай. Да. Все, подвигайся, давай, хорошо. Ноги, все. Мина пролетела.
Сильно посекло.
Короче, плечо такое в подвале.
Постраждала пенсіонерка, стискуючи зуби від болю, сама сідає у машину. Вся сукня у крові. Поліцейські заспокоюють жінку і знову щосили тиснуть на газ. У таких випадках важлива кожна хвилина.
Ну, давайте попробуем встать. Отсюда мы.
Оп.
И садитесь сразу, садитесь.
Екіпаж українських поліцейських «Білий Янгол» рятує мешканців Донецької області і вдень, і вночі, під обстрілом армії окупанта.
Пускай выходит, кто может. В машину сразу. Выходите, там оставайтесь. И не заходите сюда.
Поліцейські екіпажу кажуть, що знають безпечні дороги, знають, куди краще евакуювати постраждалих. Стверджують, кожен виїзд дає нові сили та мотивацію готуватись до наступної непростої поїздки, адже врятовано сотні людей.
Дай Боже усім, хто ризикує власним життям заради інших, витримки та янгола-охоронця. Тетяна Летяга декілька разів намагалася вивезти дітей із Шестовиці. Це село на Чернігівщині. Але російські військові щоразу зупиняли її. Через численні залякування озброєних окупантів вона була змушена залишитись. А потім почалось найстрашніше.
Ну, напевно, починалося як по всій території України з двадцять четвертого числа. Я пішла на роботу, потім чоловік дзвонить, напевно, годину сім і каже, що ну ти куди поїхала, війна почалась, як це так? Приїхала на роботу, ну що, лікарі повідпускали хворих додому, багато кого виписали, той, хто міг поїхати, той, хто не міг поїхати, залишилися в лікарні. Потім також ніч ми хворих у бомбосховище, туди-сюди. Добре, що змогла я вийти з роботи на наступний ранок. двадцять восьмого числа, десь близько пів одинадцятої, заїхали російська колона. Багато, дуже багато техніки ми в цей час в погребі знаходились, тому що маленька дитина якось не за себе, а більше за дітей переживали. І було у нас дві сім'ї, разом сиділи. Як вони зайшли, я зрозуміла, подумала, що тут, що чоловік, бо вони наверх піднялися, дивилися, хто там ходить. Бачу, у нас якось світло через трубу, провода, хтось дергає. Я ж гукаю: Славік, це ти? І вони почали гупати, виходьте з автоматами, ми всі повиходили. Ви не бойтесь, ми вас не тронемо, ну, соответствующе на русском балакали. Чого ви в погребі вообще сидите? Ми вас прийшли визволять. Ми знаємо, що тут бендери. Які бендери? Заходьте в дом, делайте то, що делали, ми вас не тронемо. Тоже потім, наверное, дня три подряд нові приходять ці, що поки стояли, то води, то курочку, то самогон, то табачок. Ну, то, що було, я кажу, то, що хазяйство, отдали все, тільки б не тронули. Дні точно, що чотири простояли і пішли далі. Вони й казали, ми два дня постоїмо і уйдемо. Ну, ніхто ж не сказав, що інші не прийдуть. І прийшли буряти, як залетіли в будинок, ми ФСБшники. Бігом телефони, тут чотири взрослых чоловіка, должно бути чотири телефона. А перші ті, що зайшли, сразу забрали телефон. Їх не волновало, є там якийсь телефон чи немає. Тоже зараз гранату, ебнем. Извините, що матюкаюсь, ну так воно і було. Ви здаєте інформацію, ви сливаєте, якщо що-то в телефоні найду, всіх положу. Дитя вибігло перше, ну, вибігло, воно не розумієш, дитя, хто там стоїть. Вибігло, то й на автоматом його бігом на пол. Ми перелякалися, ми тільки вивелись, ну, машина виїхала, Опять ці ФСБшники підбігають з автоматами, бігом і машину загнали. Давай колеса режь. Ми загнали во двор, вони колеса всі порезали. Бігом в хату, здохніть вместе з нами. Ми посиділи, мабуть, годинки дві. Невістка й каже, каже, поїхали, пошли до матері моєї, вона тут живе. Вона нас і прийняла. Ночі ми тікали в погреб. В погребі сиділи постійно. Обстріл е, найстрашніший був сьомого числа, десь близько десяти, дев'яти-десяти годин. І чуємо свист такий. Потім такий гуркіт був, стіни здригалися. Ми були на цей момент у жіночки цієї, яка нас прихистила. Сиділи ми в погребі, мабуть, часа два, а то й два з половиною. І оце все вистріли, вистріли. Спочатку було чутно, як рвуться патрони, а потім вже великі снаряди. І чутно було от іменно свист во всі сторони, вроді таке ощущення. І страх, що прилетить зараз до, до тебе. Стихло все, повилазили. Вийшли сюди на дорогу, там далі вийшли на дорогу, чоловік каже, все, хата горить. Я кажу, як горить? Тоже ж вийшла ця знакома, каже, да ні, це не ваша, це Срібний горить будинок. Ну, пошли, підійдемо. Ми підійшли сюди до долини, тут дуже багато снарядів було валялося. Чоловік каже, так, туди не пойдемо, тому що воно ще не все відстріляло, бо ще трохи бахкало. Ми подивилися, у нас во дворі горить усе, тут будинок горить. Сразу був не за себе, тому що тут дуже гарні люди живуть. І маленька дитина тут була. Ну, дуже емоційно важко, тому що думали, що всі загинули. Думали вже, як трохи стихне, йти відкапувати. Що робити? Ну, це так. Це найстрашніший момент був. От просто вже не розумієш, як це мирне життя. Наче що було до і що було після. Більш після. Понимание то, що зараз на даний момент є.
А далі ще одна історія порятунку. Цього разу з окупованого Маріуполя. Вікторія з родиною не змогли вирватися з Маріуполя на вільну від ворога українську територію. Натомість через окуповану частину України потрапили до табору біженців у Росії. Жили з кількома сотнями співвітчизників, які опинилися там не за власною волею. І, нарешті, знайшли можливість повернутися на батьківщину.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись від вибухів. Прокинулись мої діти, вони дуже перелякались. І все, і ми більш не спали, ми почали збирати речі. Я почала збирати дітей, заклеювати вікна.
Ми вирішили їхати, як нам вважалось, в безпечніше для нас місце, тому що ми жили на дев'ятому поверсі, і тобто туди, ну, перш за все, щось могло попасти. І ми поїхали до родичів, які жили біля Азовсталі. І це, мабуть, була наша перша велика помилка. сьомого березня ми вийшли готувати їжу на кострах. І в цей день був прильот, від якого поранив, ну, який поранив мого сина, сина куми моєї, її відчима. З пораненнями потрапили до четвертої міської лікарні. Було на той час вже небагато лікарів, зробили операцію. Ми були дуже в тяжких умовах, тому що не було вікон, дуже було холодно, мінус десять було на вулиці. В, ну, в будинку було десь, може, п'ять, десь так градусів. Дуже часто були прильоти біля лікарні. двадцять четвертого — двадцять п'ятого березня ми вирішили, що залишатись більше ми тут не можемо, тому ми вирішили, що будемо йти в сторону України. Тобто нам треба було зробити дуже довгий шлях, нам треба було йти вздовж заводу «Азовсталь». Це було дуже страшно, з пораненою дитиною. Ми дійшли до головних проходних, і там був авіаудар в Томіну піч. Ми пробігли, я нічого навколо себе не бачила. Я бігла і бачила тільки, як в нас скажуть, гарбатий міст, через який мені треба було перебігти на іншу сторону, тому що я знала, що там сто процентів наші В С У. Перебігши, ми, ми почули великі перестрілки, нам стало дуже страшно, ми сховались. Нам сказали, що треба йти по залізній дорозі. Ми пішли, ми гадали, що вийдемо на вокзал залізничний, але нас і тут настигла поразка, тому що десь в десяти метрах від нас прилетіли гради. І нам, ну, нічого не залишалось, окрім як повернутися, переночувати в людей. І ми повернулися також в больницю, тому що, ну, ми не знали, як нам далі бути, тому що ми не знали, як вийти. Дізналися, що наші родичі, які залишились, вони їх вивели в сторону Безіменного. Ми потрапили до Росії. Там ми були з квітня місяця. Потім нас вивезли до Ростову.
Була фільтрація дуже довга. З Ростова ми поїхали в Москву, а звідти нас відправили до лагерю під Калугою.
В таких условиях мы живем. На полу, в сраче, антисанитария полная. Умывальник один на всю толпу. Туалет вообще находится на улице.
І ми там пробули десь до липня місяця. Я не могла бути там, в тій країні, яка, ну, зруйнувала все моє життя, зруйнувала усім, усім нашим людям. Потім Майборода Андрій, з котрим ми виходили разом, він вже був у Львові, він мені зателефонував, спитав, що ви де. Я йому розповіла свою історію, і ось він намагався всіми своїми зусиллями, що міг зробити, і в нього вдалося. Дякуючи йому, ми зараз тут. Наразі я не знаю, хочу я вернутися в Маріуполь чи ні. Поки що, ну, багато чого згадати, і то не дуже радісні спогади. Тому поки що я не можу повернутися туди. А коли закінчиться війна, я обійму всіх своїх близьких, родних, розплачусь, будемо кричати: нарешті, нарешті ми перемогли.
Зараз маріупольці мріють про деокупацію рідного міста, яке й досі вважають форпостом незалежності і незламності України. Причому мріють про це не тільки ті, кому вдалося виїхати, а й ті, хто змушений був залишитися у місті. Мріємо разом і віримо, час настане. У шкільній програмі є такий предмет – захист вітчизни. У сільській школі Чогара, що на Буковині, до війни його викладав Мирослав Чорней. Він завжди навчав своїх учнів мужності та любові до усього українського, намагався передавати свій життєвий досвід не тільки трьом власним дітям, а й сотням школярів. Його уроки точно ніхто не прогулював. Принаймні, так нам розповідали самі школярі. Далі історія сільського вчителя та справжнього українського воїна. З ним складно записати інтерв'ю, бо у рідній школі Мирослава обіймає кожен.
Все, живий. Руки, ноги на місці.
Тут, у школі села Чагур, Мирослав Чорней учителює вже двадцять років, викладає захист вітчизни і хореографію.
Да, повороти, мабуть, більше подобались, і колеса робити, да? Як я вас тягнув, ви плакали, да?
Так було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поки педагога, який отримав військовий досвід в АТО ще у дві тисячі п'ятнадцятому, знову не покликали до Збройних сил України.
двадцять третього числа мені дзвонять з частини і питають мене, якщо що, то ви з нами чи ні? Єдине питання було. Ну, я вже розумів, про що мова йде. Я сказав, так, я з вами.
Він мав чимало законних підстав уникнути війни, але, каже, не міг усидіти вдома. Мирослав розповідає, військо з дві тисячі п'ятнадцятого року змінилось, стало більше злагодженості та зброї, а про мотивацію українського воїна годі й говорити.
Зараз реально є зброя, е, джавеліни прекрасні, енлави прекрасні, е, всякі ці штучки, матадорчики і так далі, вони просто суперові. Е, єдине, що, мабуть, важко, коли тобі, наприклад, видали зброю таку, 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 ну, різного типу, то тобі треба трошечки час, щоб зрозуміти, як вона працює, на якій відстані і так далі. Але нічого, за допомогою інтернету ми це все робимо. Мабуть, вирішальна сила мотивація. Зброя не робить стільки, скільки мотивований військовий.
Поле бою вимагає вміння опановувати страх і паніку. Мирослав жартує, йому став у нагоді досвід учителювання.
Мабуть, як казав мій командир, каже, дивно, але ти при любих випадках себе тримаєш дуже спокійно. Я кажу, ви не повірите, просто я більше двадцяти років працюю в школі <laughs> і мушу себе тримати спокійно, да.
Воїн мріє, аби дух патріотизму не покидав українців та неабияк тішиться підтримці односельчан. Сільська школа на ціле літо перетворилась на фабрику. Школярі, педагоги і батьки власноруч створили сотні патріотичних стягів, кікімор, маскувальних сіток.
І одного разу я натрапила вже на пофарбовану білизну, і серед цього всього ось було, ой, простирадло з таким мереживом, пофарбований зелений колір, який ми мали вже рвати на стрічки. І я тому вирішила тепер ретельніше відбирати ту постільну білизну. І в мене вийшла ось така виставка маленька.
А такі плащі, зроблені односельцями, захищали бійців під час негоди.
Ми в наряді отак стояли, якщо дощ. А якщо ми лягали спати, то ми просто натягували над собою і робилась така ніби як криша над головою. Цілодобово. Ну, було, було, що декілька діб підряд йшов сніг з дощами, і таке було.
Воїни найважче переживають втрати побратимів, але кожне слово рідних або успіхи дітей і вихованців додають сили. Українські захисники добре знають, заради кого вони на війні. Найдорожчий скарб Мирослава удома. Там півроку на нього чекали дружина та троє дітей.
Мені подобається з ними постійно бути. І вони це розуміють, що не вистачає мене. І тут в мене такий вибір.
І ніби я розумію, що я тут на захисті всіх дітей, але ж я ж потрібен ще й в сім'ї. І дуже важко, дуже важко дається такий вибір, який я зробив. Кажу, як є.
Мужність на власному прикладі. Хай усі наші воїни якнайшвидше повертаються додому і неодмінно з перемогою. Чекаємо і шануємо. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоби цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.